Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Сполучених Штатах набирає обертів виборча кампанія президента. Як діючий глава держави, так і його конкурент, республіканець Міт Ромні, намагаються переконати американців, що саме він, а не його опонент, здатний вирішити економічні проблеми країни. А проблем чимало. Одна з них – посуха на середньому заході. Уже кілька місяців фермери благають про допомогу. Від того, що їм запропонують кандидати, залежатиме доля багатьох голосів. У центрі уваги виборчої кампанії опинився закон про сільське господарство, дія якого вигасає у вересні. Тему продовжує Андрій Годованець.
Брак опадів і несамовита спека на півдні Айови змушують багатьох фермерів хапатися за голову. Роб Еволт, наприклад, не може повірити, що завжди повний води струмок на його господарстві майже повністю висох. А трава на пасовиськах вигоріла настільки, що йому доводиться кожного дня приносити сіно і воду для худоби. Ситуацію ускладнює й те, що цьогорічний врожай кукурудзи повністю пропав. Перебій у постачанні злакових і високі ціни на корми, переживає Роб, негативно позначаться на решті його господарства.
The hog operations are going to be really hurting because they need to feed corn.
Свинарство сильно постраждає, адже свиней ми годуємо кукурудзою. Кури, гуси також будуть потерпати, бо все, що кури їдять, так це кукурудзу.
The poultry is really going to be in a squeeze because they need to, and the dairy guy has to feed corn to get his cows to produce lots of milk.
І виробництво молока. Нам потрібна кукурудза, аби корови давали багато молока.
Нещодавно під час передвиборчої кампанії у штаті Айова президент Барак Обама заявив, що федеральний уряд закупить у фермерів свинину, курятину і баранину на суму у 170 мільйонів доларів і таким чином допоможе тим, які несуть збитки від наслідків посухи. Роб, однак, вважає це звичайним політичним маневром.
In the short run, it's going to help us, but to sustain us through what we're going to see over the next 8 to 10 months in these crop prices and our input costs for livestock, it's not going to do much at all.
В короткій перспективі це допоможе нам, але навряд чи це врятує нас у наступні 8-9 місяців при теперішніх цінах на корм і витратах на утримання худоби.
Що може допомогти фермерам, вважає Роб, так це страховий поліс на врожай, положення про що міститься у фермерському законі, термін дії якого ось-ось завершиться.
We're tired of the gridlock. People are tired of hearing that the Congress, the House, the Senate are all locked up, and there's so much, everybody's so divided.
Ми втомилися від цього тупика. Ми втомилися чути, що Конгрес, Палата представників і Сенат не можуть дійти порозуміння. Всі стоять на різних позиціях.
In this part of the country especially, they feel very disconnected from Washington.
У цій частині країни люди особливо далекі від Вашингтону.
Професор політичних наук Кристофер Віт не сумнівається, що посуха в Айові вплине на результати виборів президента у цьому штаті.
The ways in which the people from the two parties either responded or didn't respond to the drought will be a game changer.
Те, як представники обох партій реагували чи не реагували на посуху, матиме вирішальне значення.
Конгресмен-республіканець Френк Лукас, який очолює аграрний комітет у Палаті представників, сподівається, що законодавці не зволікатимуть з поновленням закону.
Я покладаюся на фермерів і власників ранчо, які нагадають народним обранцям про їх обов'язок працювати з комітетом для продовження дії закону.
Let's get it done. Let's look out and let's get it done.
Ми повинні залишити позаду суперечки і зробити те, що добре для країни, а не для однієї з партій.
Let's look out for what's best for the country, not what's best for the parties.
Найкраще, що могло би статися у випадку Роба, так це аби пішов добрий дощ, щоби у потічку знову зажурчала вода, а на пасовиськах виріс безкоштовний корм для худоби. Андрій Годованець, Голос Америки.